Привіт, друзі! Досить часто бувають ситуації, коли діти скаржаться на біль у ніжках, зокрема у вечірню пору перед сном. Вранці вони ж прокидаються і ніби нічого не було. Стрибають, бігають, бавляться. Чи бували у вас такі ситуації? Особисто у мого сина так. Ми засинали зі сльозами, а інколи навіть приймали знеболюючі. Часто такі скарги викликають занепокоєння у батьків. І що робити? Часто не знаєш. Чому у дитини починають боліти ніжки і чи варто хвилюватися? Про це та інше поговоримо сьогодні. Сьогодні зі мною в студії лікар-педіатр Андрій Шиманський, а також мама Тетяна. Вітаю, рада вас бачити.
Взаємно.
Доброго дня.
Тань, скажіть, чи стикалися ви, от, так як у вас є діти, я знаю, що у вас двоє дітей, чи стикалися ви з такою проблемою, коли вони жалілися на біль у ніжках?
Так, звичайно, як були менші, частіше жалілися на біль, але я розуміла, що дітки ростуть. Дуже часто під час прогулянки просилися на ручки, навіть бігає, бігає дитина, а тут раз прибігає: мамочка, мене болять ніжки, візьми мене на ручки, трішки пронеси. От відпочивав, спускала його на землю і знов продовжував бігти. Зараз діти подорослішали, і навіть після перебування в школі, після занять спортом дитина приходить і жаліється на біль у ногах, саме у ногах.
Тобто вже навіть в такому віці дорослішому.
Навіть в такому, так, саме на ножки жаліється.
Угу. Так, в нас також була ситуація. Напевно, кожна мама і кожен батько стикається з такою проблемою. Андрій, ви стикалися от вашої доньки? Були такі проблеми?
Ну, наша вона трошки маленька, тільки 2,5 рочки. Як таких виражених болей росту не було, да? Тобто скарг на біль в ніжках. Але ну, ще все попереду.
Розкажіть нам от саме про біль в ніжках, коли він починає з'являтися і на що потрібно звернути увагу? Тому що багато батьків переживають все ж таки, щоб не пропустити якусь певну хворобу.
Угу. Так, ну насправді будемо говорити про те, що біль в ногах – це завжди такий прапорець червоний, який 100% потребує огляду лікаря. Тому що за болем в ногах можуть ховатись досить багато небезпечних станів. Ми розуміємо, що частіше за все, якщо дитина активна, бігає, грається, все добре, вона себе гарно почуває, там болі неінтенсивні, проходять самостійно, що це будуть болі росту. Ми це всі чудово розуміємо. На сьогодні, на щастя, більшість мам знають про болі росту, але біль росту – це діагноз виключення. Ми повинні дитинку оглянути, впевнитись, що немає ніяких загрозливих станів, і тоді вже спокійно сказати мамі, що не хвилюйтеся, це болі росту, вони там будуть поступово проходити, робіть то-то, то-то, то-то.
Тобто, якщо дитині, наприклад, 2,5 рочки, чи, можливо, 3, і от дитина бігає, бігає, а потім кажуть, ой, візьміть мене на ручки, мене болять ніжки. Потрібно вже якось реагувати на це? Чи все ж таки зачекати, наприклад, я знаю, що ввечері такий активний період, коли дитина постійно жаліється на біль в ногах?
Ну, якщо ми говоримо, що дитина в 2-3 рочки бігає просто на ручки, <laughs> частіше за все вона просто хоче на ручки, ніж їй реально щось болить. Але давайте, щоб ми розуміли чітко, що таке болі росту. По-перше, вони не зв'язані з ростом.
А з чим? Чому їх так називають?
Да, <laughs> вони так називають, бо раніше помилково вважалося, що організм росте і тому болять ноги. Сучасні дослідження показали, що пік болей росту не співпадає з піком росту. І що діти, в яких там болять ноги інтенсивніше, вони не вищі, ніж інші сверстники і так далі. На сьогодні сам цей феномен, він не до кінця зрозумілий, в його формуванні впливає дуже багато участі, це і особливості інервації, особливості кісткової тканини, психоемоційний стан, це щось таке середнє між поведінковими певними реакціями на втому, в тому числі, і от вже більш такими, да, нейрофізіологічними процесами. Але це не біль росту, прям, ну, історично він називається біль росту, але з ростом це ніяк не пов'язано, бо часто мама підходить і каже, ну він у нас вже не росте, в нього вже цей скачок був, а ноги болять, значить це не то. Ні, це так само ми називаємо болем росту. Типовим є те, що біль росту з'являється ввечері. Як правило, дітки показують на литки, да, тобто на ніжки. Тут дуже така от важлива диференціація в тому, що якщо дитина все ж таки частіше скаржиться на біль в суглобах, оце точно такий, да, там, на колінки і так далі. Це такий червоний прапорець, що точно тут може бути якась проблема. Інколи діти при болях росту кажуть, що болять колінки. Да? Як це відбувається взагалі, як формується от сприйняття болю? Дитинка каже, в мене щось там не так, батьки, як правило, в тебе щось болить, болять ніжки, болять колінки. От якщо мама каже, болять колінка, ось тут болить, дитинка каже, да, то вона може і показувати на суглобчики. Але частіше за все дітки показують на литки, ввечері, біль може бути різної інтенсивності, можна погладити, все пройде, інколи може боліти досить сильно, що треба випивати ібупрофен, але дуже важливий момент. Дитина прокидається, бігає, грається, ніби нічого не було. Оце дуже типово для болей росту. Якщо болі в ногах виникають вдень, вранці, або дитина прокидається і так і не може ходити, їй треба час розходитися, дитина не може скакати, біль пролонгується протягом дня, тут точно не окей.
Угу.
Це, скоріш за все, не болі росту, і тут 100% має бути кваліфікований огляд лікаря.
Тобто, якщо дитина жаліється на біль в колінках, я щойно подумала, от мій син, він раніше так, він жалівся саме просто болять ніжки, мама погладь, я гладила і все проходило. Але потім він от періодично мені говорить про те, що болять коліна.
Але народна медицина, бабусі, матусі наші і та інші говорять, напевно, на погоду. Тому що погода змінюється. Ну реально, зараз погода змінюється, кожного дня не знаю, що очікувати. Як зрозуміти, чи можливо, от правда, боліти на погоду в дітей ніжки, а коли не боліти на погоду?
Угу. Ну, <laughs> боління на погоду – це таке не дуже научне, <laughs> не дуже наукове явище. Хоча дійсно ми бачимо таку закономірність і насправді, знову ж таки, дуже багато моментів, які на це можуть впливати, але все ж таки в дітей настільки вираженої метеочутливості немає.
Угу.
Якщо ми говоримо за взагалі біль в ногах, не страшний, тут причин його може бути дуже багато. Да, от від звичайних болей в росту ввечері до звичайної, да, кріпатури, да, до м'язового болю за рахунок вираженої фізичної активності. Може бути травма, да, може бути різні там мікротравмування зв'язкового апарату, наприклад, там, незручне взуття, так, дитина там не порушений патерн ходи, дитина постійно навантажує там певні зв'язки, сухожилки.
Угу.
Або, наприклад, там дитина травмувалася і в неї буде певний час боліти. Тобто причин такого болю може бути дуже багато, і, в принципі, для батьків таке правило, що біль там не частий, проходить дуже швидко, він не потребує якогось втручання, то якщо ось такого характеру біль, то можна просто спостерігати. Це щось не страшне. Тобто, якщо він десь там раз сказав, в мене болить колінко, але потім бігає, грається, і це не повторюється часто, нема такого, що настає ці скарги частіше, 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 то можна просто спостерігати, звернути увагу на ходу, на травмування, на взуття, це дуже важливо, але там приводу для паніки немає. Але якщо в нас є біль, особливо в суглобах, який починає поступово зростати по інтенсивності, починає турбувати, порушує активність, або є інші симптоми, це якесь почервоніння, зміни суглобів, температура, там, і інші симптоми, то обов'язково має бути огляд лікаря.
Угу.
А підкажіть, будь ласка, до якого лікаря потрібно звернутися?
Як правило, все починається з педіатра. А далі вже, якщо лікар-педіатр бачить, що є якісь, да, там, проблеми, лікар вже скоригує. Тому що, наприклад, якщо є біль не в кістках виражений, це може бути остеомієліт, да, це буде вже огляд хірурга. Якщо є там біль більше в кульшових суглобах, це може бути транзиторний синовіт, це буде більше огляд травматолога-ортопеда. Якщо більше питання суглобів і є питання там якогось там ревматоїдного артрита юра або там реактивного артриту, то, звісно, вже буде ревматолог. Та? Тобто тут сказати вам от чіткий план, до кого саме з вузьких спеціалістів йти, неможливо, бо причин такого болю, ну тобто, знову ж таки, може бути, не знаю, там кишковий єрсиніоз, да, біль в колінах, в животі і так далі, буду займатися інфекціоніст. Краще починати з педіатра. Лікар вже зрозуміє, в яку саме, да, сферу це більше вкладається, і тоді вже скаже, до якого саме фахівця краще звернутися.
Щойно назвали стільки різних захворювань, що я думаю, здавалось би, простий біль в ніжках, а скільки всього ще може бути такого, що можливо десь пропустити своїм таким певним баченням чи, можливо, переляком повести там лишній раз дитину до педіатра з такими, ну, здавалось би, легкими проблемами.
Ну, я хочу зразу заспокоїти мам. Якщо у вас діти болять ніжки, не треба там вже бігти, шукати, <laughs> що здати і так далі. Якусь страшну хворобу ви не пропустите.
Угу.
Да? Тому що діти, вони дуже чутливі, вони не вміють брехати. І ви чудово всі знаєте, коли кого хоч раз дитинка хворіла, що по ньому видно, що він хворий.
Видно, так.
Він млявий, гратись не хоче, капризний, не хоче їсти. То, відповідно, якщо ви бачите, щось турбує, якась дитина, не моя дитина, мама часто так каже, 100% треба. Якщо дитина льотає, бігає, грається, десь там закололо, там заболіло, ну то так, можна не панікувати, десь там планово, як у вас запланований візит, чи на вакцинацію, чи просто плановий по віку, чи там огляд перед садочком, зверніть увагу на це лікаря, розпитайте.
Угу. Угу. Ви казали, що можна давати жарознижуючі, от саме в вечірній час, якщо в дитини дійсно болять ніжки. Натирати, ще якісь маніпуляції проводити. Можливо це чи не потрібно?
<clears throat> Так, ну ми говоримо зараз так більше про болі росту, так? Це те, що такий функціональний стан, який приходить самостійно, і в нас є певні кроки до допомоги.
Так, так.
В першу чергу, це от самі звичайні відволікаючі терапії. Попити чайочка, обняти, погладити ніжки, зробити масажик, вдягнути носочки, там в 90% випадків це допоможе. Якщо біль більш інтенсивніша, ми можемо давати, да, протизапальні засоби знеболюючі, це ібупрофен або парацетамол. Нагадаю, це не виключно жарознижуюче. Тобто, якщо в дитини 36,6 і болять ноги, якщо ви дасте ібупрофен, 35 не буде. Тобто воно не збиває температуру, воно знімає запалення та біль. Якщо дійсно виражений біль, ми можемо давати ці препарати. Але знову ж таки, звертаю увагу батьків, бо дуже часто бачу, що батьки от болять ніжки, відразу дамо, бо буде гірше.
Угу.
Якщо ви дали там ібупрофен, наприклад, пройшло там 10-15 хвилин, дитинка заснула, все добре, значить дитина заснула самостійно. Тому що час, щоб ібупрофен почав працювати, треба десь 40-60 хвилин.
Угу.
Тому якщо ви бачите, дитина плаче сильно, ви їй щось дали, дитина відразу спокійно заснула, на наступний день те ж саме, то, скоріш за все, це більше дійсно поведінкова реакція і немає сильного болю, і не треба давати ліки.
Ви сказали про простий ібупрофен. А якщо ібупрофен форте?
Всмоктування те саме.
Ага.
Просто більша концентрація, менше давати.
Тому що дехто вірить, що дійсно і купують ібупрофен форте. Я пам'ятаю, я сама певний період часу купувала саме ібупрофен форте, тому що він швидше засвоюється.
Дітям краще брати ібупрофен форте, тому що його давати, ну, якщо там дитина важить 10 кг, то звичайного треба 5, ділимо на 2, А ібупрофен форте треба 2,5, ділимо на 4.
Доза менша. Угу.
Враховуючи те, що діти, <laughs> погано, як правило, п'ють сиропи, то краще дійсно брати форте.
Все так.
Але по ефективності, по швидкості дії вони фактично однакові.
Натирання.
Як відволікаюча процедура може бути, та, але не треба натирати спиртом, горілкою і так далі. Суть в контакті. Ви гладите, хочете натерти тепленькою водичкою, тому що пам'ятаємо, шкіра дитини як губка.
Угу.
Натрете горілкою, де все те ж саме, що він випив 50 грам.
Угу.
Точно не потрібно. Так само з оцтом, так дуже часто люблять, чи якимись там ще настоянками і так далі.
Ой, оцтом це взагалі.
Хочете щось, ну, там, зробити, це може бути якийсь зволожуючий кремчик, тепла водичка, ну, то щось нешкідливе. Нам треба просто відволікти увагу, а не там якісь там лікувальні, там, чудодійні <laughs> зілля втирати в шкіру, щоб вони спрацювали.
Ви використовували таку народну медицину? Ну, натирання.
Натирання, ну так, це більше був масаж з використанням масажного масла.
Угу.
Від бабусі мені перейшла така процедура, як ванночки з теплою водичкою, туди ще гірчиці додати, щоб так дійсно шкіра розслабилась, кровообіг покращився.
Угу.
Тобто такі маніпуляції робили. Так.
А от парити, ви парили ніжки?
Парили, особливо коли починаються гострі захворювальні хвороби, то дитина прийшла, промерзла, бачу, вже з носа починає текти.
Угу.
Саме перше це тазик з гарячою водою, і сідай, і сиди там парся.
У мене дитина, якщо от він знає, мій син, якщо в нього болять ніжки, він мені каже, давай ми підемо під тепленьку водичку, і ти мені так польєш від колінок і нижче. І я йому беру тепленьку водичкою лию, і він тоді заспокоїться, звичайно, теплі носочки одягаю, і він заспокоїться і лягає спати. В нас немає такого, що ми там натираємо. Але я пам'ятаю, в нас, коли боліли ноги, нас постійно натирали чимось ці ноги, обмотували шарфами, ходиш така, в тебе дві таких величезних ноги, і ти не знаєш, що робити. Дехто вважає, що от такі болі росту – це дефіцит в дитини кальцію, вітаміну Д. Чи правда це і чи може це якось бути пов'язано?
Так, знову ж таки, тут немає прямого зв'язку. Так, ми не можемо чітко сказати, що от у вас болі росту, бо мало кальцію, вітаміну Д, дайте кальцій, вітамін Д, боліти перестане. Тобто такого прямого зв'язку немає, але дійсно в дослідженнях показано, що дітки з дефіцитом вітаміну Д, з дефіцитом заліза мають більш частіший ризик виникнення цих болей.
Угу.
Також деякі дослідження показують, що інтенсивність цих болей в таких діток теж може бути більша. Нагадую всім, що вітамін Д та обмін заліза – це тих два параметри, до яких ми дуже уважно відносимося. І неважливо, чи є в нас болі росту, чи їх немає, ці показнички мають бути в нормі, бо вони впливають на дуже багато важливих процесів. Тому, звісно, що дитинка приходить до нас з такими скаргами, І ми розуміємо, що невідомо, який статус по вітаміну Д, мама давно не робила профілактику, не приймала там ще з якихось там причин, там дитина погано їсть м'ясо, ніколи не здавала аналіз крові. Звісно, доцільно буде подивитись там загальний аналіз крові, ферритин, вітамін Д, скоригувати. Інколи можемо бачити покращення, але якщо чесно, частіше мало що змінюється після корекції. Але проводити корекцію цього дефіциту треба 100%, бо якщо не болі росту, то є інші моменти, на які ми маємо вплинути.
Якщо...
Але, стоп, важливо, мами, будь ласка, не здавайте самі аналізи, <laughs> не робіть якісь обстеження, тому що в педіатрії, як правило, зайвий аналіз, він тільки шкодить. Тому спочатку огляд лікаря, ми визначимо фактори ризику, треба буде направимо.
Угу.
Бо дуже часто буває, мама по нас здають кучу всього, ревмопроби, ще щось так далі.
Саме хотіла запитатись. Народна медицина і сусіди навколо говорять, можливо, вам потрібно здати на ревмопроби.
Да.
Обов'язково. А ще, якщо ти знаєш, що в тебе десь в роду були такі проблеми, обов'язково йдеш здавати. І що ви скажете?
Не потрібно. Тобто, по-перше, ну, ревмопроби – це таке стара, стара назва, є кілька дійсно тих аналізів, які ми використовуємо. Насправді, перелік обстежень при ревматоїдних хворобах дуже обширний. Да, і, ну, самостійно ви їх не здасте, бо якщо здавати все, це там літр крові і там мільйони гривень, так, грубо кажучи.
Угу.
Якщо ви просто там щось наберете там на свою думку, може, ну, часто бувають такі ситуації, да, приходять з ревмопробами, ми дивимося дитину, а у вас нема ферритину, немає вітаміну Д, будь ласка, перездавайте.
Ідіть туди здайте.
Да? І це, ну, лишнє втручання. Тому повторюся, можливо, лікар і порекомендує, да, якщо це біль в коліні, якісь є підозри, та біль не проходить, є якась ця, да, ранкова скутість, лікар дійсно може порекомендувати здати, да, там, якісь там запальні маркери і так далі.
Угу.
Але тільки після рекомендацій лікаря.
Але лікар може побачити все ж таки, що це може бути ревматоїдний артрит. Може таке бути, так, у дітей?
Так, звісно, ювенільний ревматоїдний артрит – це якраз таке найбільш, ну, одне з найбільш частих захворювань суглобів дітей, досить небезпечне захворювання, воно часто хронічне, потребує тривалого лікування, і лікар, як мінімум, має запідозрити.
Угу.
Тобто, якщо ми бачимо, постановка цього діагнозу інколи складна, і дуже часто я бачу, ну, тактику ревматологів, що інколи ставиться діагноз більше якийсь реактивний артрит, і лікується як реактивний артрит, і якщо немає різкого покращення, тоді ми вже можемо виходити на ЮРА. Інколи відразу ми можемо поставити ЮРА. Дуже багато, ну, є факторів. Повторюся, біль, ну, це враження суглобів. Біль в суглобах – це дуже багато симптомів, ну, це важливий симптом дуже багатьох захворювань.
Інші, тобто я розумію, що це...
Да, є. І тут цим займається ревматолог, тобто окремий лікар, який там володіє інформацією, навиками правильного обстеження, і знаннями цього великого спектру захворювань. Задача такого лікаря первинної ланки запідозрити, це може бути якесь ревматологічне захворювання, і відправити до лікаря, вузького спеціаліста.
А якщо, наприклад, дитина хворіє, і от після хвороби чи під час хвороби вона починається жалітись на болі в ногах, це може бути зв'язано з болями росту? Чи все ж таки це зв'язано з хворобою? Чи це може бути сигналом до того, що потрібно звернутися до лікаря, тому що це може бути щось серйозніше?
Да, це 100% показ до звернення до лікаря. Знову ж таки, що болить? При багатьох інфекціях в нас є враження суглобів. Це може бути токсичний синовіт, дитинка перестає ходити, враження кульшових суглобів.
Угу.
Може бути реактивний артрит, може бути септичний артрит, це небезпечний стан бактеріальний. Може бути просто артрит вірусний, да, наприклад, там, після коксакі може бути враження інших ентеровірусів, парвовірусів.
Угу.
Тут є ряд вірусних інфекцій, які дають враження суглобів. Ну і може бути, звісно, бути і дебют юра. Тобто, якщо це на фоні хвороби, ввечері поболіли литки, на ранок пройшли, може бути болі росту. Да?
Угу.
Ніхто не відміняв. Дитина на фоні вірусняка може, да, там впасти, зламати ногу. Співпадіння цих явищ ніхто не відміняє. Да? Якщо дитина хворіє, це не значить, що в неї не буде болей росту.
Ну так.
Але це мають бути типові болі росту. На вечір поболіло, трошки, на ранок все добре, бігає, грається.
На ранок.
Якщо щось не так, біль в день порушує там функцію дитини, рухи, то відсотково має бути огляд лікаря.
До якого віку от можуть продовжуватись ці болі росту? Тому що в нас, дорослих, теж інколи ввечері після важкого робочого трудового дня, ну, буває, що так болять ноги, <laughs> що хочеться їх чимось натерти і зігріти.
Та ну, це м'язи, да, ноги можуть боліти не тільки за рахунок болей росту. Да, взагалі втома, вона також буде проявлятися болем.
Так.
Але до якого віку? Як правило, це до там, 6-8 років. Проте на сьогодні є ще один стан – це синдром неспокійних ніг. Хтось чув за це?
Ні.
Да, тобто, можливо, ви бачили, є все частіше таке проблема дорослих, яким важко заснути, їм в ногах щось муляє, вони важко вкладаються, їм треба якесь грубе одіяло між ноги, бо постійно щось муляє, вони, да, їм потрібно ногою рухати і так далі. Дуже неприємний стан, це таке більше таке неврологічно-психологічний стан, який стосується дорослих.
Угу.
Так от сьогодні думки вчених з приводу зв'язку цих болей росту і синдрому неспокійних ніг трошки розходяться, тому що одна група говорить про те, що це два різних поняття, Інші, і це дійсно ми бачимо зв'язок, що в дітей, яких були болі росту, частіше виникав синдром неспокійних ніг, дехто ще не говорить, що це все одне. Це, тобто болі росту потім перетікають в синдром неспокійних ніг. І в такому форматі це може турбувати дорослих там і до старості.
Угу. Тобто ви до якого схиляєтесь такого поняття, що все ж таки воно перетікає з одного в інше?
Я думаю, що це пов'язано, але все ж таки бажано ці поняття розділяти, тому що болі росту, як правило, потребують відволікаючих процедур, а ось синдром неспокійних ніг часто залежить від того, що вони можуть значно порушувати засинання, вони вже потребують психотерапії, антидепресантів, інших препаратів.
Угу.
Да, враховуючи те, що підхід до діагностики, до лікування різний, я би все ж таки розділяв два цих поняття, але дійсно я думаю, що вони зв'язані.
Замотати просто ноги потрібно дорослим. <laughs> Знаєте, так перемотували, колись дітей пеленали. Оце да.
Пеленали, рівненько ніжки викладали.
Да. Це дорослим потрібно запеленати ножки, і тоді буде значно краще.
Скажіть, будь ласка, а чи хода впливає на біль у ніжках? Бо дітки по-різному ходять, як ведмедики, як качечки, і ми, як мами, стараємося їх до ідеального шаблону. П'ятки всередину, носочки по сторонах. І так гарно слідкуй за своєю ходою. Чи то є вірним зауваженням, чи потрібно коректувати ходу, і чи вона дійсно впливає на біль в ногах?
Питання на окремий ефір. <laughs> Питання складне. Дивіться, ну, в першу чергу, дійсно, хода, неправильний патерн ходи, як і в дорослих, впливає не тільки на біль в ногах, а й взагалі на нашу поставу. Дуже часто питання сколіозу, питання болей в плечах, в шиї може починатись від певних проблем там, з ногами, стопами, бо воно все як башня, да, як Пізанська башня. Порушимо одну сходинку, піде навскоси все інше. Тому 100% за цим треба слідкувати. Але варто пам'ятати про нормальне формування ніжок у дітей, тому що дітки до 1,5-2 років будуть ходити як ведмедик, ніжки всередину, ноги колесом. В 2-3 рочки вони потрошку вирівнюються до 5, далі в районі 5 вони стають іксом і до 7-8 вирівнюються. Тобто те, що дитина ходить нерівно там в певні етапи, це може бути абсолютною нормою. Також нагадаю, бо часто з цим трошки лікарі зловживають. У всіх дітей до 5 років є плоска стопа.
Угу.
Відповідно, лікувати плоскостопія дітям до 5 років змісту немає, бо це їхня анатомічна норма. Але якщо ми бачимо, що це залишається далі, да, або там патерн ходи не відповідає віку, то, звісно, потрібно коригувати, бо може бути дуже багато проблем з цим.
Дякую.
Наостанок, Андрій, можливо, декілька порад нам, як мамам, які переживають за своїх дітей і бажають все ж таки заспокоїтись.
Ну, підведу маленьке резюме. В першу чергу, якщо болі незначні, самі проходять, гарно дитинка почувається, дійсно причин для паніки немає. Але варто завжди пам'ятати, біль в ніжках, біль в суглобах – небезпечний симптом. Якщо ви бачите, що біль посилюється, біль стає частіше, біль інтенсивний, стан погіршений, 100% треба йти до лікаря. Звертайте увагу на взуття. Дуже багато проблем від поганого взуття, незручного, громісткого. Якщо це якісь там великі там такі башмаки, <laughs> то звісно, що буде дитинці важче ходити, вона буде втомлюватись, більше буде скаржитись на ніжки. Ну і, звісно, класична порада. Знайдіть гарного лікаря, якому ви довіряєте. Коли поруч надійний педіатр, мамі набагато спокійніше живеться.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно поспілкуватися з вами та розкрити таку тему. Дякую.
Дякую.
Дякую за запрошення.
Коли у мого сина болять ніжки, він притуляється до мене і обов'язково викладає на мене ту ніжку, яка його турбує. Я пригортаю його до себе і починаю гладити те місце, яке болить. Я не знаю, як це працює, але тепло і обійми дійсно допомагають. Нам, дорослим, теж потрібні обійми. Справжні, теплі та щирі. Обійми, від яких стає легше. І я знаю того, хто може так обіймати. Від цих обіймів дійсно стає легше, стає тепло та спокійно. Господь готовий нас обіймати. Просто пригорніться до нього. Він чекає на вас.